Христос посеред нас. Дорогі брати та сестри, сьогодні ми розпочинаємо наш випуск із звернення керуючого справами Української православної церкви митрополита Бориспільського і Броварського Антонія у зв'язку із загостренням протистояння в нашій країні.
Вже третій місяць наша країна балансує на межі національної катастрофи. На жаль, сьогодні палає Хрещатик, звучать вистріли. На жаль, вже є пролита кров, є людські жертви. Такого Київ не знав майже вже декілька десятиліть після Другої світової війни. І тому в цей момент кожен має усвідомити свою відповідальність. Це стосується і влади, і опозиції, і кожної, кожного громадянина України. Відповідальності перед Богом. Ми маємо пам'ятати, що наш Бог – це Бог любові. І тому в наших серцях має панувати не розбрат, ненависть та агресія, а терпимість та любов. Святе Письмо прямо говорить, що хто каже, що любить Бога, а ненавидить свого ближнього, тот каже неправду. Тому що як можна любити Бога, якого ми не бачимо, а ворожнече відноситися до людини, яка поряд. Ми звертаємося до всіх, брати та сестри, зупиніться, не розривайте нашу Україну, не дайте пролити в цій ненависті кров своїх братів. Ми молимося до всемилостивого Господа, щоб Він послав мир в нашій землі і не допустив нам, нерозумним дітям Божим, своїми ж руками знищити нашу вітчизну.
двадцятого лютого, оголошеного в Україні Днем скорботи, в Успенському соборі Києво-Печерської лаври зібралися священнослужителі, студенти київських духовних шкіл та сестри милосердя на заупокійне богослужіння за загиблими у дні силового протистояння. Панахиду з благословення предстоятеля церкви митрополита Київського і всієї України Володимира очолював керуючий справами церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній у співслужінні вікарних архієреїв Київської митрополії. За богослужінням підносилися молитви про братів наших від міжусобної брані спочилих. Також архієреї та священнослужителі нашої церкви молилися за здоров'я тих, хто отримав поранення, а таких, за даними медиків, понад триста чоловік. Під час панахиди владика Антоній нагадав, що наша церква упродовж усього періоду протистояння закликала і закликає нині до миру. Поминальні богослужіння відбулися також у багатьох храмах Української православної церкви.
Дивіться далі у православному віснику. Чи може пам'ять про людину бути вічною? Вашій увазі захоплююче життя Феодосія Чернігівського та нарис про одного із наших звичайних незвичайних священників, а також подробиці з життя повноти православної церкви. Вічна пам'ять. Що ми маємо на увазі, коли вимовляємо ці слова, згадуючи наших спочилих? Якщо цей заклик звернено до людей, то він є нічим іншим, як гіперболою або перебільшенням. Адже людська пам'ять не може бути вічною хоча б тому, що не є вічним людське життя. Вмремо ми, підуть за нами наші нащадки та ближні, і наша молитва зупиниться, помре разом із нами. Що ж тоді має на увазі церква, промовляючи над тілом спочилого ці відповідальні слова? Чи це, можливо, лише влучний поетичний вислів? Як зазначають біблеїсти, тут йдеться не про людську, а про Божу пам'ять. Пам'ять, яка перебуває по той бік часу та простору, у вічності. Ми просимо не забувати про наших спочилих того, хто може пам'ятати про них завжди, Господа, який покликав до буття кожного з нас та зберігає спомин про всіх упродовж вічності. Наш наступний сюжет оповість про християнське ставлення до смерті та вшанування пам'яті спочилих у традиції Православної церкви.
За тиждень до початку Великого посту православні молитовно звершують м'ясопусну батьківську поминальну суботу. М'ясопусну, бо за день після неї припиняється вживання м'яса. Але головний сенс цієї суботи в тому, щоб, вийшовши на великопісну дорогу до Воскресіння Христового, знищити межу між живими та померлими та з новою силою ствердити – Христос переміг смерть. Тому православні не кажуть про небіжчиків мерці, вони кажуть «спочилі». На поминальні дні ми традиційно відвідуємо некрополіси, особливі міста, населення яких складають спочилі. Звичайною мовою це кладовище, традиційний простір скорботи. Храм на Берковецькому цвинтарі освячено на честь ікони Богородиці всіх скорботних радосте. Він є символічною точкою радості серед скорботи, місцем, де кажуть про те, що смерті більше не існує і що любов не помирає ніколи. Але яким чином її проявити?
Мы, естественно, предлагаем молитву, потому что молитва – это э, продолжение любви. Без любви молиться невозможно. Вот. И поэтому, так как люди сюда приходят в основном те, которые любили своих родственников, вот эта любовь, она имеет продолжение не только здесь, но она идет в жизнь вечную.
Після смерті людська душа позбавляється тіла, а разом з цим можливості робити добрі справи. Тому чинити їх тепер прикликані ми, живі. Ось звідки традиція милостині в пам'ять про спочилих, образом чого, до речі, є панахида. Також наші близькі потребують поминання на літургії, коли у вівтарі храму за них приноситься безкровна жертва.
Зробити усе це для них також можливість і для нас проявити свою любов і отримати втіху.
Человек, который относился к своим близким, ну, постольку-поскольку, э, ему как бы и он и ограничится принесением панихидки на девятый, максимум сороковый день, и все. Другие же люди, которые действительно заинтересованы э, в том, чтобы помочь своим близким и за гробом тоже, они, конечно же, приходят в храм, но я надеюсь все-таки, что от Божьей Матери они получают облегчение, утешение.
В народі кажуть, людина живе доти, доки про неї пам'ятають. Може, тому на заупокійній відправі співається така до болю знайома усім вічна пам'ять. А на аналої біля свічника записки з тисячами імен. І за кожним із них історія життя, страждань, любові, болю від втрати. А ще досвід молитви, яка долає цей біль та відкриває таємницю вічного життя. Так, як сталося з однією прихожанкою отця Андрія, яка прийшла помолитися за спочилого чоловіка.
Как всегда, я повернулся после панихиды и говорю, знаете, говорю, а теперь вот мне бы хотелось сказать вам несколько слов. И так уже набрал воздух, чтобы, значит, сказать. Она мне говорит: батюшка, простите, а давайте помолчим немножко. И я понял, что человеку открылось именно то, что несказанно, то есть то, о чем говорить не нужно. Вот, что Господь в эту секунду явил чудо, и э, вот эта любовь дотронулась до ее сердца, и э, вот это время, пространство, оно стерлось в этот момент.
На кануні, особливому заупокійному свічнику, мерехтять вогники, символ теплоти нашої молитви. Вона, наче дорогоцінний духовний ланцюжок, що підноситься в небо та зв'язує нас із нашими близькими в нероздільну сім'ю, яка розлучилася лише на короткий час.
Я всегда вот говорю на проповеди, что мы как э, альпинисты в связке. Здесь мы молимся за них, если они находятся в раю, они молятся за нас. Если же, к сожалению, они попали в ад, то э, по нашей молитве они получают, по милости Божией, получают облегчение.
Тож не забудьмо запалити в нашому серці свічку молитовної пам'яті про тих, хто залишив в ньому слід. Ця молитва краще від слів засвідчить любов, яка, за словами апостола, є сильнішою за смерть та ніколи не закінчується. А ще пам'ятаємо про те, яке почуття повинно залишатися в душі після молитви за спочилих.
Радость о воскресшем Христе. Чего нам печалиться, радоваться надо, радуйтесь, потому что воскресший Христос – это смысл нашей жизни.
Випускник Києво-Могилянської академії, ймовірний учасник військових дій у складі козацького війська Богдана Хмельницького, правитель адміністративних справ при Київському митрополитові, ігумен Видубицького монастиря, витончений церковний дипломат та ієрарх, таємний благодійник, який щоденно виділяв значні суми на утримання старців.
Біографія святителя Феодосія Чернігівського читається ніби сценарій пригодницького фільму. Проте, незважаючи на таку яскраву зовнішню канву, головним сенсом життя святителя залишається те, що фактично не піддається вираженню засобами мистецтва – тиха чернеча молитва.
Святитель Феодосій Чернігівський просіяв подвигами на нашій землі у сімнадцятому столітті, а в двадцять першому сіяє чудесами. Освячена в ім'я святителя Феодосія церква є окрасою Києва, його західними золотими воротами. Цей невеликий, але мальовничий храм розташований на під'їзді до столиці з Житомирського напрямку. Усе тут є символічним. Вулиця Чорнобильська, поруч пам'ятник загиблим ліквідаторам, та й сам святитель Феодосій став офіційним покровителем чорнобильців не випадково.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році Священний Синод Української Православної Церкви на прохання нині покійного митрополита Чернігівського Антонія Вакарика е, прийняв таке рішення, що вважати небесним покровителем жертв Чорнобиля, ті, хто працював на Чорнобильській аварії, ті, хто постраждав і отримав хвороби, пов'язані із радіацією і опромінюванням, щоб вважати Феодосія Чернігівського своїм небесним покровителем, тому що були откровення про молитви Феодосія Чернігівського за свою землю, за Київщину, Чернігівщину, за північ України. Тож було доцільно і розумно, що храм в Києві, який створюють чорнобильці, який розташований на вулиці Чорнобильській, був названий на честь Феодосія Чернігівського.
Про святителя Феодосія відомо, що народився він на початку сімнадцятого століття, належав до дворянського роду Полоницьких-Углицьких, з якого походило чимало священиків і ченців. Освіту здобув у знаменитій на той час Києво-Братській Богоявленській колегії, постриг прийняв у Києво-Печерській лаврі. Служив дияконом у Софії Київській, був ігуменом Видубицького монастиря в Києві, Єлецької обителі в Чернігові, а згодом очолював і місцеву кафедру. Він пломенів любов'ю до Господа і до ближніх, завжди творив суд справедливий і милостивий. І в наші дні він поспішає на допомогу нам, своїм землякам, у біді та горі.
Уже чотирнадцять років, як існує наша парафія, дуже багато наших парафіян і людей, які лікуються у нашому державному центрі радіаційної медицини, де лікуються чорнобильці, в онкоцентрі. Хворі, які дізнавалися, що тут є храм, і де є ікони з мощами Феодосія Чернігівського, приходили, молилися, тому що кожного тижня, вівторок, ми відправляємо акафіст Феодосію Чернігівському і молимося йому. І дуже багато було зцілень. Люди засвідчували про реальну допомогу Феодосія Чернігівського.
А тепер хроніка церковного життя. Про події загальноцерковного значення та єпархіальні церковні будні оповідає телелітопис, новинний блок нашої програми, який стане у пригоді майбутнім дослідникам новітньої церковної історії.
У день пам'яті святителя Феодосія Чернігівського, якого Свята Церква вшановує вісімнадцятого лютого, керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній очолював божественну літургію в кафедральному Свято-Троїцькому соборі міста Чернігова. Разом із високопреосвященнішим владикою також служили архієреї церкви та духовенство єпархії. Звертаючись до парафіян зі словами настанови, владика Антоній наголосив, що ті, хто прагне Царства Небесного, повинні воліти в усіх своїх діяннях наслідувати Божі заповіді.
Что этот путь всегда ведет к Царствию Христову. Подтверждением этой истины является сегодняшний праздник. И сегодня, стоя в этом храме, перед иконами и престолом Божьим, пред нетленными мощами святителя Феодосия, помолимся, чтобы Господь умиротворил души и сердца каждого из нас и всего нашего украинского общества. Будем молиться, чтобы Господь смилостивился над нами и послал нам мир и долготерпение, милосердие, чтобы Господь дал нам ту подлинное дерзновение, которое необходимо каждому человеку, стремящемуся к жизни вечной.
Богослужіння відбувалося перед ракою з мощами святителя, відомого за життя не тільки своїми подвижницькими діяннями, а й науково-богословськими працями. Святитель Феодосій Чернігівський вважається покровителем міста. Тож усі охочі богомольці, хто прийшов того дня до кафедрального собору, могли вклонитися благоуханним мощам святителя та попросити у нього заступництва. На завершення богослужіння перед чудотворними мощами святителя Феодосія було відслужено молебень.
Покладанням квітів та хвилиною мовчання вшанували чотирнадцятого лютого в Києві пам'ять воїнів-афганців. Це відбулося напередодні Дня учасників бойових дій на території інших держав. У церемонії взяв участь президент України Віктор Янукович та інші високопосадовці. Від імені Української православної церкви квіти підніс митрополит Бориспільський і Броварський Антоній, керуючий справами нашої церкви. Меморіал встановлено поблизу Лаври п'ятнадцять років тому, до десятої річниці виведення військ з Афганістану. На плитах, що оточують постаті воїнів, три тисячі двісті вісімдесят прізвищ наших співвітчизників, що загинули під час військових дій в Афганістані.
На свято Стрітення Господнього у головному храмі Києво-Печерської лаври Успенському соборі урочиста божественна літургія звершувалась архієрейським чином. Богослужіння, очолюване керуючим справами Української православної церкви митрополитом Бориспільським і Броварським Антонієм та намісником лаври митрополитом Вишгородським і Чорнобильським Павлом, зібрало священнослужителів Київської митрополії та численних вірян. Цього дня у соборі разом зі своїми викладачами також молилися студенти київських духовних шкіл. За традицією, саме на стрітення випускників-семінаристів постригають у читці. Цей чин називають хіротесією. Дослівно з грецької хіротесія – це молитовне покладення рук архієреїв під час висвячення на служіння молодших кліриків церкви, а саме читців та іподиаконів. Цього разу архієрейське благословення новопоставленим церковнослужителям звершували високопреосвященніші митрополити Антоній і Павел. Урочиста божественна літургія на стрітення звершувалась після традиційного освячення свічок, символу істинного божественного світла.
Релігійне життя є однією із складових суспільства і потребує на якісне та адекватне дослідження, особливо щодо питання релігійної освіти. Якою вона є сьогодні? Як вітчизняне богослов'я корелюється із європейськими напрацюваннями та тенденціями? Та, нарешті, яких стандартів має прагнути богословська освіта в наш час? Відповіді на ці питання у нашому наступному сюжеті.
Міжнародна богословська спільнота упродовж трьох днів обговорювала стан та якість сучасної православної богословської освіти. Засідання відбувалося на базі Київської духовної академії. Його очолив ректор Київських духовних шкіл, керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський Броварський Антоній.
Духовного образования, впоследствии они становились в восемнадцатом-девятнадцатом веке, не утратили своей актуальности и по сей день.
Високопреосвященніший владика розповів про історію та сьогодення ввіреного йому духовного навчального закладу та представив увазі присутніх доповідь «Реформування системи духовної освіти церкви на сучасному етапі».
Этот документ стал определенным итогом развития учебных заведений нашей церкви за минувшие четверть века. Духовное училище дает своим воспитанникам неполное высшее духовное образование и имеет своей целью подготовку.
Представники шести православних богословських навчальних закладів, що діють за кордоном, мали можливість поспілкуватися з українськими богословами та обмінятися досвідом роботи. Архієпископ Іов Геча представляє одразу два навчальних заклади – як ректор Свято-Сергіївський богословський інститут у Парижі та як професор Інститут післядипломних студій у Швейцарії.
Украинская православная церковь приняла активное участие в дискуссиях.
Опыт наш и в Свято-Сергиевском, и э, в институте в Шамбези полагается в том, что студенты приходят с разных стран, с разных церквей, могут вместе обучиться, могут набрать опыт преподавания и образования высших учебных заведений Запада, приобрести в основном опыт методологии, опыт библиографии, вот, и таким образом послужить своим местным православным церквам, когда они возвращаются домой.
Я думаю, что вообще теперь мы живем в мире, где каждая церковь не способна жить сама, сама по себе. То, что богос... вообще православное богословие должно быть открыто всему миру, и вообще и культуре, и, и вообще и, и, иметь, и как и должна уметь говорить с миром. И это очень важно и для нас, и теперь, я думаю, вообще в Восточной Европе вам тоже очень важно теперь.
Є що сказати і українським богословам.
Сьогодні освітній процес в Українській православній церкві побудований таким чином, щоб мати можливості до інтеграції із світськими навчальними закладами, а також богословськими навчальними закладами не лише в Україні, але і за кордоном.
Конфесійна ситуація в різних країнах досить різна. Тому ми сьогодні маємо величезну палітру різних моделей православної богословської освіти. І якраз сьогодні перед богословською освітою в православній церкві загалом в усьому світі постало питання про те, як узгодити ці різні традиції, як знайти ось якийсь спільний знаменник для цих різних традицій.
На думку всіх учасників засідання, зібрання було корисним і плідним, а міжнародна робоча група «Якість у православній богословській освіті» і надалі працюватиме на благо вселенського православ'я.
Як оповідає відомий церковний письменник та проповідник митрополит Сурожський Антоній Блум, за кілька років перед тим, як він став священником, з ним трапилася дивна історія. Одного разу, очікуючи пацієнта, майбутній митрополит, а тоді лікар, відкрив Біблію і почав читати. І мої очі, зізнається владика Антоній, впали на місце, яке я прочитав так: «Віддай душу свою на розтерзання, на поживу голодному». Я три рази це місце читав, три рази його так прочитав і подумав: ось мені заповідь Божа. Через кілька років я перечитував це саме місце у тій самій книзі і виявив, що цих слів там немає. Так лікар став священником, який все своє життя намагався віддати Богу та ближньому. У нашій традиційній рубриці «Портрет священника» сьогодні ми пропонуємо вашій увазі розповідь про людину, чий досвід служіння ближньому якимось чином нагадує досвід відомого православного ієрарха.
Покинуті будівлі, порослі бур'яном та кропивою пустища та іржаві каркаси старої техніки. Такими постають перед нами колись мальовничі українські села. Втім, у селі Заворичі, що на Київщині, і сьогодні продовжує вирувати життя, адже там у храмі несе службу отець Олександр Журавльов. Завдяки його харизмі та глибокому знанню євангельського слова Заворичі продовжують квітнути, поки більшість українських сіл, на жаль, занепадають.
Адже для селян священик, який буває в кожній хаті і знає біди та сподівання кожного, став справжнім духовним пастирем.
В этом соль, наверное, христианства, в том, что мы, каждый должен перед собой видеть определенного человека, образ и подобие Божие, ему сейчас же стараться помочь. Мужики в селах очень часто пьют, да, женщины приходят, пытаются каким-то образом вывести из такого состояния. Как это сделать, каким образом спрашивают. Мы пытаемся это каким-то образом урегулировать, там, помочь человеку и так далее. А в селах очень много детей у людей есть, и поэтому очень часто получается так, что или государство не помогает, не дает дотации, то ли, может быть, у людей не хватает денег на содержание своей семьи. Мы пытаемся каким-то образом там посещать эти семьи, ходить, мы стараемся по силе возможности помогать этим людям.
Щонеділі в стінах церкви традиційна нарада. Селяни розповідають священику про свої проблеми та негаразди і всією громадою вирішують, як бути. Комусь допомагають матеріально, а комусь духовно. Така практика існує тут давно. Парафія отця Олександра згуртувала селян в одну велику родину.
Сама краща людина, яку я зустрічала на своєму житті. Кожному він дасть пораду, кожному дасть співчуття. І кожного, кожному, кожному, кожній людині знайде добре слово.
Такий батюшка в нас добренний, хазяїн, добрий. Ну такий розумний, що ми, що ми його ні за що нікому не, не проміняємо.
Послухати Слово Боже селяни йдуть до храму святого Георгія Побідоносця, що був зведений іще за царської доби. Старовинну церкву довелося реставрувати мало не повністю, відновлювати куполи і фундамент храму. Дивлячись на відбудовану святиню, батюшка згадує, що коли він вперше прибув у маленьке село, гадав, що не затримається тут надовго. Та коли побачив занедбану святиню, зрозумів – це місце призначено йому Всевишнім.
После того, как мы перекрыли крышу, мы добрались к фундаменту и увидели, что помимо старого фундамента были еще, еще старее фундамент. То есть мы определили, что была до этого момента еще здесь стояла церковь. двадцать два человека ездили в Святую Землю, и вся община собирали деньги для того, чтобы приобрести этот вертеп, и мы его привезли именно из Вифлеема. Частичку Святой Земли мы привезли. Это большая святыня для всех, для всех нас, людей, которые здесь живут.
Ось так скромний православний священик врятував від спустошення ціле село. І допоки є ті, хто попри складнощі та спокуси здатен нести світло віри Христової у найвіддаленіші куточки нашої землі, доти села і міста України будуть жити і квітнути. Адже чого варті людські старання без Божого благословення?
Як можемо ми віддати життя Богові та ближньому? Адже шляхи ченця та звичайної світської людини не однакові. Монахові не потрібно піклуватися ані про кар'єру, ані про свої обов'язки перед родиною. Опікуючись такими, як ми, обтяженими земними обов'язками людьми, церква і береже традицію Великого посту. У нас є сім тижнів для того, щоб згадати про свою небесну батьківщину. Сім тижнів, протягом яких ми можемо заглибитися у дивний таємничий світ самообмеження та молитви.
Утім, перш ніж вирушати у подорож, ми маємо зібрати своїх ближніх та приділити кожному з них належну увагу, щоб подорожувати вузькою стежкою спасіння, без зайвої ваги, з легким серцем. Залишайтеся з Богом та живіть у мирі. Христос посеред нас і є, і буде.